Virtual Studios і Revolution Studios представляють фільм виробництва компанії Saturn Films і Broken Road за участю Ніколаса Кейджа і Джуліани Мур. Пророк. У фільмі також знімалися Джесіка Бейл, Томас Кречман, Торі Кітлз і Пітер Фальк, а також Джим Бівер, Ензо Чіленті, Джейсон Батлер Харнер, Хосе Зуніга.
Розкажіть нам, звідки ви родом.
Із Кореї?
Що скажете, друзі? Наважуся припустити, що ця чарівна дівчина ваша дочка.
Моя люба дружина.
Ну, звичайно.
Беремо крупніше.
Це не той дешевий фокусник із Векпейдж. Як там його звати?
Кадилак. Зараз наведу. Підтверджую. Так, це Френк Кадилак.
Він що тут фокуси показує? Це законно?
Із колодою таке не провернеш.
Точно кажу, цей тип усе прораховує.
Якщо у нього система, тоді чому так мало ставить?
Це моє друге питання.
Він просто на нас дивиться. Наче він чує нас.
Який це стіл?
двадцять сьомий.
Двоє до двадцять сьомого. Я буду через хвилину.
Ви можете це пояснити?
Ні, не можу, Келлі. Та й часу немає. Десять кілотон незареєстрованих ядерних зарядів у Російській Федерації – ось мій клопіт.
Та знаю я, знаю.
А я в цьому не впевнений. Кожен агент у нас в цей момент на вагу золота. Цю бомбу вкрали п'ять тижнів тому, а повідомили нам тільки зараз. Тобто вона може бути вже закладена де завгодно. Мені потрібні гарні розвідники, а не фокусники з паранормальними здібностями.
Перепрошую, сер. Цей фокусник володіє знанням, які статистично неможливі. Дозвольте його підключити, і буде результат.
Даю п'ять днів, Келлі. Не більше. Що, нову машину купив?
Украв.
О, ти подивися. Черепаха. За двадцять хвилин двадцять кроків. Ну що ж, от що буває через дві пачки на день.
До речі, ось. Я привіз тобі два сендвічі.
Два сендвічі. О, це ж двадцять штук.
Бери, я тебе люблю.
О, Ісусе, як я з тобою розрахуюсь? О, не просто таку штуку паркувати.
Містер Ройбол, спецагент Ферріс.
Думаю, агент Кевіно пояснив вам. Усе, що ви скажете, буде враховано судом, а мовчання спрацює проти вас. Ми розуміємо одне одного.
Так.
Розкажіть про Кріса Джонсона.
Я не знаю, хто це.
Він же Френк Кадилак. Ви його ловили сьогодні. Він украв зі службової стоянки машину.
Так, так, Кадилака знаю. Я думав, він шулер, а він напав на якогось хлопця і розмахував зброєю.
Зброя була не його, а хлопець розшукувався за два вбивства в казино Ріно. Тепер його затримано. Ходімо, я вам дещо покажу. Пам'ятаєте це?
Ну, звичайно, пам'ятаю. Ми ще сказали, що він дивиться на нас. Звідки це у вас?
А от тепер напружтесь. Про що ви говорили в той момент?
Чому він робить такі маленькі ставки?
Ви більше нічого не сказали точно?
Я вирішив, що його потрібно брати, і потягнувся.
А коли він підняв очі, у ту саму секунду.
Я саме це і сказав. У ту саму секунду.
Головне не фізично бути біля нього, а увійти в його свідомість.
У цьому його система.
Дякую, ми закінчили.